Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас День матері. В Ірландії День матері. Це у нас завжди в березні. Неділя перед Patrick's Day. 17 березня буде Patrick's Day, а тиждень перед тим неділя є День матері. Це дуже велике свято. Для Ірландії це дуже важливе свято. І в це свято приходять діти, внуки до мам, до бабусів і вітають обов'язково з квітами. Ну і, звичайно, я теж не залишилася без квітів, але так як я не люблю квіти зрізані, я навпаки, я прошу, попереджую, говорю, не купуйте мені квіти зрізані, бо я їх не люблю, краще купіть мені в горщику. Ну і ось сьогодні я отримала ось такі подаруночки. Зараз ми з вами детально оглянемо. Ось такі малесенькі-малесенькі квіточки я отримала. Зовсім малесенькі цибульки, і на них ось такі будуть гарненькі квіточки я отримала від свого улюбленця. У мене є такий хлопчик, якому тільки 6 років було, це 6 березня. І ось він мені подарував таке сердечко. Ось таке сердечко, бачите, і ось такі дві гарненькі такі горщики з квіточками. Чесно кажучи, я чомусь раніше не зауважувала на ось такі квіти. Хоча мені дуже сподобалося, я люблю білі квіти, взагалі люблю все біле. Я шукала купити собі підсніжники. В нас є тут вони двох чи трьох видів, і я хочу їх посадити в себе в садочку, щоб вони по весні, отак от з-під кори, отам, де я планую насипати корою, щоб вони там з-під кори собі вилазили і квітли навесні, коли от сонечко вже виглядує. У нас снігу то немає, а в Україні сходить сніг і виглядують біленькі квіточки. Але так як підсніжників на даний момент я не знайшла в садових центрах, то я ще нічого і не висадила. Зате отримала ось таку красу в подарунок. Давайте подивимося більш детально. Бачите? Він називається, зараз я з другого боку поверну. Ось, вони квітнуть біленьким. Ось їх назва. Це орнітоголум. Орнітоголум. Баланс називається ще до того всього. Квітне ось такими китичками біленьких квіточок. І ось одна з них вже розпускається. Вона така біленька, має такі жовтенькі всередині з пилком такі собі, не знаю, як вони називаються, пилочок. І на пелюстках є отакі зелененькі прожилочки. Бачите? Ось дуже, зараз погано воно погано фокусується. Ось, бачите, ось так воно буде виглядати. Ось такі вони зелененькі прожилочки всередині на пелюстках. І ось такі вони дрібосенькі. Ось, бачите, в руці маленькі такі, цибульки зовсім маленькі, але це навіть і добре, тому що в мене є місце на них посадити. Я думаю, садити будемо разом.
на грядці, тому що я отримала не тільки ці дві квіточки, а я отримала від ще одної своєї дуже хорошої приятельки. Ми зустрілися чисто випадково, вона вибирала подарунок для своєї мами і каже: ой, як добре, що я тебе зустріла. Зараз я тобі теж щось виберу. І ось оцей подарунок в мене від Нікодима, хлопчику 6 рочків. Відповідно, мама йому вибирала, допомагала вибрати мені подарунок. І ось отаке от я отримала від нього. Слідуючий подаруночок я отримала ось такий шикарний гіацинт. Він теж є невеликий, але в нього дуже велика бульбочка. Я, чесно кажучи, зараз я вам покажу. Бачите, яка в нього велика бульба. І тут є ще і маленький. Бачу, що він не тільки сам, а він ще й з дітками вже. Тобто його можна буде розсадити. Бульбочка доволі велика. Бачите, як вона, от взяти її в руку, наприклад, так, то вона ось так виглядатиме. Ну, така досить, сказала б я, така досить велика цибулинка. Ну, як ми беремо нашу цибульку, звичайно, то вона буде середнього розміру цибулина, бачите, ось. І тут в нього, якщо, напевно, його тут розібрати, там є ще, напевно, цибульки, а може й дві, або навіть і три, вже зачатки на молоді бульбочки. І ось тут у нас буде аж два квітоноси, бачите? Зараз я трошечки ось так зроблю, бачите, ось там буде їх два, бо є дві верхівки, ось одна і ось друга. Буде дві верхівочки, і ось таку красу. Розквітне теж білий, можливо, він буде якийсь трошечки, або ну, ні, напевно, що чи всього тільки біленький. Ось тут я бачу кінчики, зараз я поверну. Ось так, мабуть, ось так краще буде видно. Він має бути біленький. Ну, може, блідо-блідо-рожевий, але насправді тут є бірочка, і на бірочці не вказано, якого він кольору. Коштував тільки 3,99, але це, напевно, сама цінність подарунка не в ціні, не в вартості, а в його присутності, в тому, що цей подаруночок є, мав місце, і ось отакий подарунок я отримала ще від своєї знайомої. Від подруги, в мене є подруга, така ірландська подруга, яка в мене давно-давно, вона в мене вже років, напевно, з 10. Вона теж знає, що я не люблю квіти зрізані. Переважно їй, де я дарую рожеві тюльпани, вона любить на всякі свята, на день народження навіть не любить. От весною, ці весняні всі свята, я купую для неї рожеві тюльпани. А вона знає, що я полюбляю білі квіти. І ось, прошу дуже, я отримала від неї ось таку упаковочку. Тут всього тільки дві цибульки. Вірніше, дві, ну так, тут цибулинки такі всередині є вони. І ось такі вони потім будуть квітнути. В них листочки подібні, як у тюльпанів. Бачите? Але називається ця квітка Ісмен. Айсмен. Що це таке, не знаю.
Sulphur Queen. Sulphur Queen. Ну, ось так будуть вони квітнути. І я так розумію, що ці квіти будуть квітнути в другій половині літа, десь серпень-вересень, тому що посадка в них, я ось тут придивилася, бачите? Ось посадка, бачите, в травні і можна в першій половині червня. Тобто має бути гарне сонечко, має бути освітлено, тому що в цей період гарне сонце. І ось не бачу я квітіння, коли може бути сонце, може бути напівтінь. Ось, бачите? Так що я не знаю, мені здається, що вони, якщо вони засадять в травні, то, можливо, в травні посадити, в червні, в першій половині червня можна, то квітіння буде або на слідуючу весну, ну так мені здається. Може, хто знає, підкажіть мені, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, ви маєте такі квіточки, і ви знаєте, коли вони будуть квітнути. Якщо вони будуть квітнути навесні, це чудово, тому що на білі квіти навесні дуже гарно вони будуть на грядці разом з жовтими нарцисами. У мене їх жовтих є достатньо. У мене є чисто жовті, є жовто-білі, є такі, що жовта серединка біла кучерява. Немає в мене єдине нарцисів, які в нас квітнуть вдома. Оті, що мають просто таку червоний кант серединочка і дуже-дуже пахучі. Отаких нарцисів в мене немає. І ось я отримала дві такі упаковки, це буде 4 цибульки. І швидше всього, що вони будуть розмножуватися з часом, і я потім собі їх розсаджу теж там, де в мене буде кора, тому що на тлі, на фоні кори коричневого, оце така зелень дуже гарненька. І отакі прекрасні квіти будуть дуже гарно виглядати. Ну, такі наче дзвоники, бачите, так цікаво виглядає сама квіточка. І ось такі пелюстки довкола, теж по 5. 5, так? Раз, два, три. Так, по 5 таких довгеньких оцих відростків, їх є 5. 2, 3, 4, 5. Ось, отаке воно цікавеньке повинно щось бути. Ось тут дуже гарно видно, бачите, на цій квіточці оцих пелюстків є 5 біленьких. Ось. Так що, сподіваюся, що наступного року в мене вже буде квітник весь зроблений. Все буде вже готове. І я вже зроблю і доріжки, і все буде корою засипано. І коли оці біленькі квіточки на пару разом з оцими заквітнуть, буде дуже-дуже-дуже гарно. У мене там є гіацинти. Ось, подекуди я ще, напевно, десь по підстінку я попробую посадити гладіолуси, які би квітли влітку. Ось, і отака весна буде прикрашати мені весною біленькими квітами, буде прикрашена ота частина кори, яка весною темна, вона така темно-коричнева, бо падають дощі. І отакий гарненька така біла плямка, яскрава плямка буде в мене на квітнику, біля квітника, і буде прикрашати подвір'я.
Це був слідуючий мій подаруночок. Це я отримала в подарунок від працівниці в магазині. Тобто жіночка, яка працює в магазині, мабуть, залишилися оці квіточки не розпродані, і вона мені каже, як у вас на 30 євро я зробила покупку, тобто я заплатила 30 євро, і там є подарунок. Воно коштувало 2 чи 3 євро, але я отримала ось таку кислицю. Ось така от вона буде красуня, вона як розпустить, в мене є бордова. Ось зараз я вам так от покажу. Бачите, такий її колір зелений і серединка ось така в неї, бачите, темно-темно-вишневого кольору. Зараз я візьму ближче до віконечка, бачите, ось такий її колір. Ось така вона буде, натуральний такий колір, вона дуже тремтяча. У мене руки не трясуться, чесно, але вона дуже-дуже така от. Ну ось, бачите. Ну, ось така от красота. У мене є ось така кислиця, бачите, вона велика, але вона тільки зараз починає нарощувати молоді пагони, тому що оці, що є листочки, в неї вони старі, вони ще з осені квітнуть. От вона отака є, бачите, а ця буде цілком інакша. Ця буде навпаки зелененькі мати кінчики, такі зелененькі листочки, і серединка в неї такого вишневого кольору. І ось така собі буде в нас парочка. Бачите? Ось, я її потім пізніше висаджу в горщик, витягну звідси, бо тут її дуже тісно, тут її багато-багато-багато. Як ви знаєте, як вона розмножується такими корінчиками, які діляться на пластинки. І от кожна пластинка видає отаку гілочку з листочком. Бачите, ось якщо подивитися на цю велику, то навіть видно. Ось такий пагінець, ось такі пагінці, бачите, ось, і на них листочки ось такі кольорові. І коли цих таких гілочок, таких отих пластинок є в горщику дуже-дуже багато, то воно квітне ось так. І оця в мене, оця моя кислиця, вона була дуже-дуже пухнаста 2 роки тому. Вона ж трошки старенька, потрібно її звідти витряхнути і перебрати. І вона була наскільки пухнаста, вона мала таке величезне листя, подивіться. Бачите, як метелик, просто величезна на цілу долоню. Ось такі мала вона листочки, ці трошки вже менші, але все рівно вони є великі. І вони такі, як перламутрові. Так само ця, вона виблискує на сонечку. Бачите, така собі чотирьохпелюстковий ніби конюшинка, хоча символ Ірландії – це конюшина. А тут вони зробили до St. Patrick's Day отакі маленькі подаруночки для покупців. Можна її висадити на вулицю, вона буде квітнути, а можна просто в горщику вдома, що я і зроблю. Я посаджу її в горщик, і вона буде в мене жити вдома, так як живе оця. Ну, ось отак я її примістила тут на віконечко, поки що, серед інших маленьких оцих моїх квіточок, і вони будуть так собі тут жити.
Поки що. А потім я знайду можливість, якщо вона почне розростатися, вона підніметься вище, вона буде більша, і тоді я звідси її заберу, і вона мені переселиться десь на поличку. А може, он туди на вулицю. Бачите, в мене там вже примула квітне. Ну, ми туди з вами підемо пізніше, коли будемо садити оті біленькі квіточки. Я ще оприділюся, куди я їх хочу посадити, і тоді вже покажу вам, що в мене там наквітло на вулиці. А зараз ось ця малеча буде тут поки що. Ну і зараз перейдемо до мого основного подарунка. Ну і ще один подарунок. Це дуже гарний подарунок. Чесно кажучи, я не сподівалася, тому що ця людина не купує мені квітів. Вірніше, він не знає, як купувати правильно квіти. Він дає мені гроші, і я купую собі сама. Але сьогодні ми заїхали разом, ми їхали по дорозі і просто заїхали подивитися, що ж є в зеленому господарстві. І ось, що я отримала в подарунок. Подивіться, така красуня на два квітоноси. Вона ще й має розгалуження. Бачите, ось. Такі вона, така собі мультифлорка. І подивіться, яка тут красота. Я, чесно кажучи, не знаю, в неї дуже велика квітка. Подивіться, в неї квітка має порядку десь 10 сантиметрів. Вона досить велика. Ось. І подивіться, яка в неї шикарна, з такими зубчиками губа. Сама квіточка така напилена, знов-таки, отаким бархатистим пилком, але він ще й і виблискує. Тут не видно, камера не показує, але якщо подивитися ось так на світло, бачите, він таким оксамитом переливається. І ось така красунька в мене прибула сьогодні до мене додому. Ось, бачите, яка велика квіточка, досить велика. Воно дуже подібне мені на Санта Клаус. Може бути Hot Kiss, може бути ще щось. Якщо маєте назву, напишіть, будь ласка, мені, я буду вдячна дуже і дуже. Ось, бачите, тут досить велика в ньому квіточка. Ну, пройти повз таку орхідейку – це просто гріх. І я не встояла, хоч вона коштувала для мене досить великі гроші. Але отримавши 50 євро в подарунок, я не пошкодувала за те, що я купила цю орхідейку. І зараз я вам покажу. Ось ціна на неї. Тут пише ein pot, не знаю, що це. Including, ага, це включно горщик. Ну, горщик коштує десь порядка, може, 4 євро, бо це глиняний горщик. Ось, і 30 євро я за нього заплатила. Звичайно, 30 євро – це гроші. Ось, але і тут що пише?
Тут пише: "Я люблю орхідеї". Звичайно, красуня, неймовірно гарна. Ось це тільки ми бачимо на перший погляд. Має таких два шикарних квітоноси. І в неї ще ось нарощується ще одне розгалуження. Ось такі має вона шикарні розгалуження в одну сторону. В цієї наразі я розгалужень ще не бачу, в цього квітоноса, але ось тут вже брунька теж набрякла, ось вона, бачите, і, напевно, теж щось з неї буде. Так що ось така от в мене красуня прийшла. Тут теж, до речі, набрякла брунечка. Бачите, і під неї, під тою скоринкою, мабуть, ось тут навіть кінчик є. І, можливо, щось звідти теж ще вийде. Ну ось, вона має таких гарних, дивіться, який молодий листок в неї, величезний просто. Він має добрих 25 см, це молодий листок. Цей був попередній листочок. Немає тут наразі ніяких плям. І давайте подивимося на її кореневу, тому що це, напевно, найважливіше. От вона в такому горщику собі була. Ось такий керамічний собі просто горщик. І знов-таки, бачите, рожевий. Тому що на День матері всі квіти рожеві. Практично дуже багато рожевих тюльпанів, рожевих календул, рожевих троянд. Троянди просто буйство в магазині. Я не мала як знімати. Я сьогодні спитала продавця, вірніше, навіть не продавця, а я підійшла до менеджера, запитала, чи можна зняти щось на відео. Вона сказала, не бажано, бо дуже багато покупців і не всі задоволені, що хтось щось там знімає. Хоч боїться попасти просто в кадр. І ось дивіться, я купила її ще тому, що в неї тут просто неймовірна кількість корінців. Тут, звичайно, є й сухенькі, я потім їх видалю, але подивіться, оці корінчики, а тут, до речі, щось є. Фаленопсис. Не видно, що це, просто є коди. А самої назви немає. Ось, бачите, її код якийсь 311, чи що це є в нас? Не бачу наразі, що це. Ну, немає. Тут тільки номер. А можливо, ось тут щось є. Hot Kiss. Бачите, я була права. Hot Kiss. Окей, тепер ми маємо і назву. Добре, але ось тут отака кількість корінців, бачите, ось дивіться. Ось вони йдуть догори, догори, догори. І навіть оцей повітряний корінь, правда, він тут був зломаний, але він такий гарний, великий, шикарний, що я його навіть ховати в горщик не буду, я його так і залишу, тому що якщо я засуну його в горщик, він просто згниє. Він не призвичайний бути в горщику, нехай росте собі так, як він є. Ось, а тут ось така неймовірна кількість коренів. Просто дивіться, коріння навіть роздвоюється.
І він не политий, тобто він сухенький. Він, бачите, кора зверху суха-суха. Ось я трошечки-трошечки додам потім на дно водички, нехай він трошечки поп'є. Бо навіть корінці, бачите, вони не є такі, що були сірі, а вони є трошечки зеленуваті. Ось. Ну, ось такий подарунок я отримала сьогодні. Ось тут така краса в ньому, бачите, в горщику. Трошки зеленкуваті корінчики. Я дам, напевно, постояти, сьогодні не буду поливати, я дам, щоб воно постояло хоча б день-два, і тоді по чуть-чуть полию його. А так тут і мох є, бачите, от, певно, стояло до вікна, і отут і мох виріс всередині, і хай собі росте, навіть гриб якийсь там ріс. Бачите, ось той гриб. Але ці гриби, до речі, дехто видаляє, боїться, поливає, такі грибочки поливають нашатирним спиртом, проливають туди перекисом водню, ще чимось і ще чимось, але я б сказала, що це не бажано робити, тому що це триходерма. Це звичайна триходерма, яка проростає у нас в горщику. Ось тут зауважила таку плямку, якусь на пелюстку. Але це просто, мабуть, десь якесь було пошкодження. Ну, не буду казати, що це щось таке небезпечне. Ні, можливо, це просто така якась собі плямка. Ну, ось такі вони з іншого боку, бачите, зеленкуваті. Тут теж я бачу якесь пошкодження. Ну, воно сухе присохло, але все рівно я цю орхідейку акуратно огляну, тому що з цього магазину, де я купила цю орхідею, я не раз приносила мучнистого червеця, тому треба дуже-дуже буде уважно оглянути цю рослинку. Бачите, ось тут теж якась така крапочка на пелюстці. Ну, я вибирала сама. Тут нікого не можна звинувачувати, я сама обирала квітку, я сама вибирала її. До речі, ця квітка була тільки одна, от такого типу, так, от цей Hot Kiss. І тут теж, бачите, така от, як я вам показувала минулого відео, пелюстки загнуті назад. Бачите, дивіться, ця пелюстка назад відходить, і ця пелюстка відходить назад. Це, можливо, десь в схрещенні на цю орхідейку присутня була або та кам'яна роза, або щось типу того, бо оці такі пелюстки загнуті назад, це ознака якогось з батьків, або мами, або тата. Ну, ось таку красунечку я отримала в подарунок. Буде ще одна до моєї колекції, до тих бордових. Вон там, бачите, вони теж, тут вони такі є. Ось це та, що мала такі дуже-дуже поломані квіточки, дуже була пошкоджена, вона розпустила всі бутончики. Ось, нарощує там ще якийсь бутончик, я бачила, вон там видно плімбочку таку маленьку-маленьку, ось отут, отут, отут. І цей теж, бачите, цей теж доквітає.
Бутончики в нього так і тримаються ще наразі, але будемо чекати, поки вони розпустяться. Ну ось, але розмова сьогодні ось про цю, і ця одна така ще одна такого відтінку, як і ота попередня. Ось вона поповнить мою колекцію. Ну, що зробити? Це гібриди, так. Ці гібриди, вони досить цікаві, вони досить такі незвичні, деколи навіть кольори такі бувають, навіть не натуральні, я б сказала, а більш, напевно, штучного походження. Але все рівно вона прекрасна. Дивіться, які в неї прямо оця от пелюстки. Бачите, чому я кажу кам'яна роза? Тому що навіть оці такі, бачите, покручені, кучерявість така на пелюстках говорить про те, що щось тут було таке дивне присутнє в схрещенні. Можливо, цей гібрид був виведений дійсно з участю або кам'яної рози, або Катрін. Теж, до речі, має Катрін таку саму форму квітки. Тобто загнуті назад оці пелюстки. Бачите, подивіться, як воно цікаво. Ну от, така от красота. Такий от. Пише, що це Hot Kiss, а можливо, ну, пише на горщику. Ось, ну все. Ось на сьогодні такі мої подаруночки. Ось так мене привітали з Днем Матері. Ірландським Днем Матері, бо український День Матері припадає якраз на мій день народження. Друга неділя травня – це в мене якраз мій день народження. Ну все, на сьогодні дякую всім за перегляди, дякую вам за те, що ви були зі мною, завжди зі мною. І всім пока!